У цьому відео я підготувала вам добірку фільмів із неймовірною атмосферою, які обов'язково допоможуть відчути магію та затишок цієї пори року. Щось зворушливе, красиве та глибоке. Карпатський дідусь – трагікомедія, яка стала справжнім хітом в українському сегменті, очоливши рейтинг найпопулярніших фільмів. Головний український фільм для всієї родини із Богданом Бенюком та молодою італійською зіркою у головних ролях. Закордонний онук проти карпатського діда. Це і комедія, і життя кожної української родини. Головний герой – молодий італієць українського походження Мікеле, живе життям звичайного підлітка в сонячній Італії, живе звичайним життям, поки не отримає важливе завдання. Хлопець повинен виконати останнє прохання його матері – відвести її прах до маленького карпатського села Бережниця, де, як виявилось, живе його дідусь. Мікеле прибуває на місце та стикається з низкою мовних та культурних бар'єрів, через що виникає низка незрозумілих та комедійних ситуацій. Зіткнення різних світів стає справжнім викликом, де два покоління з несхожими уявленнями про життя борються за розуміння. Проте вони вчаться сприймати та поважати один одного, відкриваючи для себе цінність сімейних зв'язків. Фільм вдало поєднує елементи комедії та драми, розповідаючи зворушливу історію, що змушує подивитися на себе та свою родину під своїм кутом. Онук планує якнайшвидше повернутися додому, але, схоже, він тут застряг. Стосунки діда і онука перетворюються на битву двох поколінь, але врешті-решт вони обидва дізнаються про велике значення сім'ї та компромісу.
Хто вбив козаків?
Чи тут все серйозно, панночка?
Ти собі навіть не уявляєш.
Фільм «Максим Оса. Золото Песиголовця». Події відбуваються в тисяча шістсот тридцять шостому році. Польський король відправляє запорізьким козакам довгоочікувану платню, щоб уникнути повстання. П'ятеро козаків відправлені на зустріч у призначеному місті, щоб отримати золото та безпечно доставити його до Запорізької Січі. Через кілька днів повертається лише наймолодший з козаків, напівживий і без золота. А потім він розповідає, що його побратими були жорстоко вбиті. Головним підозрюваним у вбивстві козаків та викраденні золота стає хорунжий Корсунського полку Максим Оса, який прибув одним із перших на місце подій. Перед смертю один із козаків загону, на які напали, розказав йому про песиголовця, мешканця лісу. Згодом Максим розуміє, що до злочину причетна не лише потойбічна особа, а й людина. Щоб довести свою непричетність, головний герой вирушає на пошуки винного, і йому доведеться зіткнутися з місцевою легендою чудовиськом песиголовця, пройти через серію випробувань, щоб очистити власне ім'я та вийти на слід справжніх убивць. У фільмі є певні недоліки, такі як проблеми зі звуком в деяких місцях, але якщо брати до уваги, то це вперше в історії українського кінематографу екранізація коміксу, то насправді вийшла гідна кінострічка з цікавою історією. Максима Осу створив киянин Ігор Баранько, який згодом переїхав до Америки. Перший комікс вийшов у Бельгії у дві тисячі восьмому році французькою і лише через три роки українською. Бажання екранізувати його з'явилось у дві тисячі дванадцятому році, Але знімання розпочалось у дві тисячі дев'ятнадцятому, мабуть, щоб точно все закінчилось добре. Кіно – це не просто реальна історія, але і як терапія для глядачів, так і для творців. «Безславні кріпаки». Фільм не є новинкою цього року, а вийшов ще у дві тисячі двадцятому році, але я дуже хочу вам про нього розповісти. Це чудове поєднання пригодницького бойовика та комедії, що є ідеальним варіантом для вечірнього перегляду, коли хочеться насолодитися захопливим сюжетом та відпочити після робочого дня. Це альтернативна історія життя Тараса Шевченка. Комедійний бойовик зняв режисер Роман Перфільєв. Ідея проекту спала йому на думку під час Революції Гідності, коли українські художники почали зображати класиків літератури у сучасних образах байкерів та хіпстерів. А чому б не зобразити Кобзаря самураєм? Перша назва фільму була «Тарас Шевченко. Перший самурай». Згодом її змінили. Сценарій переміг на конкурсі патріотичного кіно і отримав фінансування від держави. Знімаючи фільм, особливу увагу приділили костюмам та бойовим сценам. Події розгортаються у тисяча вісімсот сорок четвертому році. Переховуючись від лютого імператора, в Україну потрапляє японський самурай та знайомиться із молодим Тарасом Шевченком. Познайомившись ближче, він вирішує навчити його бойовим мистецтвам. Вони вирішують об'єднати свої зусилля для досягнення своїх цілей. Каа хоче помститися за свого наставника, а Шевченко прагне визволити кохану з неволі. Їхній шлях сповнений повних інтриг та пригод, тому постає питання, чи зможе цей несподіваний союз досягти мети та здолати всі перепони на своєму шляху.